Что не, не поворачиваю. Ладно. Добрий день, вітаємо вас на інфовечорницях. А, сьогодні ми будемо розповідати вам новини Калуські. І для цього включаємо ще стрім на Фейсбуці. Сьогодні
Експеримент у нас. Ми транслюємось і в Facebook, і в YouTube.
та,
І з вами постійні ведучі Анна Сірик.
та Остап Микитюк.
На годиннику у нас майже вісімнадцята нуль нуль, можна по нас звіряти час. І на календарі у нас шосте жовтня, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюся.
Та.
І будемо читати вам сьогодні калуські новини і сподіваємося, що вам буде цікаво, тому ставте вподобайки, підписуйтесь, запрошуйте друзів до перегляду.
І почнемо ми з першої новини. І яка вона?
А перша новина про пакунок малюка для внутрішньо переміщених осіб на Калущині. Е, тепер допомогу зможуть отримати жінки, які виховують дітей до шести місяців. Розповідаємо, посилаючись на Калуську міську раду. У рамках проекту «Криза в Україні. Регіональна гуманітарна допомога» і за підтримки Global Affairs Canada, Ministry of Foreign Affairs of Denmark, Danida R T L Foundation, сі о сі Дитя-, Дитячі містечка надає пакунок малюка для жінок, які на даний час про-, проживають на території Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської та Закарпатських областей та мають статус В П О. Для отримання пакунку малюка жінкам необхідно просто заповнити реєстраційну форму за посиланням, яке ви зможете знайти, е, на наших, е, сайтах, та у нас, на нашому сайті та у соцмережах. Е, у нашій першій же ж новині після погоди пакунок малюка. От така новина.
Та, і це чудово, адже можна отримати безкоштовно те, що потрібно. І продовжуючи такі малюкові новини, ми розповідаємо вам про прекрасну новину, те, що в Калуші народився малюк-богатир, і його назвали Ілля. Це перший жовтневий богатир, перший в цьому місяці, і в нього така вага чотири кілограми сто шістдесят грамів. Народила прекрасна жінка в природних пологах, все пройшло добре. Калуський пологовий будинок, і ми приєднуємося до нього. Вітаємо всі разом Мигович Ольгу та Олександру з Калуша з поповненням в сім'ї. Все буде добре, хай мирне небо огорне цю сім'ю та всю Україну. Приємними до привітань і бажаємо мамі та малюку здоров'я та щастя.
А ти впевнена, що Олександру, а не Олександра? Бо так виходить, що це у нас <laughs> ел ге бе те-сім'я. <laughs>
Олексан, ну, Це цитата, тож. Але та, я думаю, Ольга та Олександр.
Тож я придираюся, таке буває. Та.
Та, вибачте, і вітаємо вас ще раз.
Е, так, вітаємо, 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 вітаємо. Е, і дуже раді, що такий богатир з'явився у Калуші. От, і після таких малюкових новин переходимо до нашої улюбленої рубрики, яка називається «Треш». І справа в тому, що е, улюблена, бо її читають найбільше, але новини тут найбільш сумніші. Справа в тому, що у Болехові збили насмерть велосипедиста. Мотоцикліст вчинив наїзд на двокол... іншого двоколісника, і той наїзд виявився смертельним. Розповідаємо, посилаючись на поліцію Івано-Франківської області. Вчора вночі, п'ятого жовтня, приблизно о двадцять першій годині на лінію сто два надійшло повідомлення про Д Т П, яка сталася у Болехівській територіальній громаді. Правоохоронці з'ясували, що водій, двадцятидвохрічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, вчинив наїзд на велосипедиста, який рухався у зустрічному напрямку по смузі руху мотоцикла. Від отриманих, від отриманих травм п'ятдесятиоднорічний керманич двоколісника загинув на місці події. Водія мотоцикла перевірили на стан п'є-, сп'яніння, і він був тверезий. І мене в цій новині найбільше якось трошки, м, як це так, ввело в якийсь такий ступор, можна сказати, чи що. Е, от саме в ц-, в цей момент, що їхав у зустрічному напрямку по смузі руху мотоцикла. Як можна було не розминутися? Ну, насправді, ми не знаємо подробиць, і дуже сумно, що ми не знаємо подробиць, і дуже сумно, що взагалі така подія сталася. От, але перейдемо.
Поки що деталей немає, адже триває розслідування за протоколом поліції. І з цієї сумної новини переходимо на чудово, адже в «Крилах підтримки» в благодійному фонді відбувся майстер-клас для підлітків. Він був про проблеми та також був перегляд українського фільму. Підлітки дуже чутлива і непередбачувана категорія людей. Кожен молодий хлопець чи дівчинка приходять, проходять цей вік по-своєму, але в будь-якому випадку підтримка повинна бути не нав'язана, оскільки вона може викликати бунт або й зовсім несприйняття. Як дорослим, так і підліткам потрібно знаходити баланс. Саме про це була вчорашня подія у «Крилах підтримки», на яку ми завітали. п'ятого жовтня е- відбулася зустріч з психологинею Тетяною Щербінською на тему «Я і моє тіло». Зустріч була організована для підлітків віком чотирнадцять-сімнадцять років та їхніх батьків. Тетяна Щербінська поділилась таким. Ми досліджували своє тіло, говорили про те, які особливості у них є, говорили про підлітковий вік, чим він особливий і характерний. Писала на фліпчарті усе, що з ним відбувається, а я це просто фіксувала. І потім ми говорили про те, як їм з цим живеться, живеться і чи правда це має до них відношення. Вони мають цікавість до себе, вони не всі розуміють, які вони. Ми з цим працювали.
І взагалі майстер-клас був дуже корисним, адже будь-які нові знання лише збільшують нашу зону розуміння цього світу і розуміння самих себе.
Е, Саме так. І ми продовжуємо розповідати вам новини. І, е, наскільки ми знаємо, багатьох калушан, та й не тільки калушан, але й внутрішньо переміщених осіб цікавить, що буде відбуватися вже незабаром на День захисника України. І, як ми знаємо, окрім Дня захисника, буде ще й релігійне свято Покрова. Якщо не помиляюсь, воно <laughs> релігійне. І <clears throat> е, святкування будуть, ну і, звісно, будуть святкування у форматі воєнного часу. У Калуші анонсували нарешті програму святкування, і коли початок розповідаємо прямо зараз. Буде все відбуватися чотирнадцятого жовтня, і буде це патріотично-мистецький простір, територія, територія вільних та нескорених на площі біля Палацу культури «Юність». У програмі передбачено виступи творчих колективів міста, майстер-класи, змагання кмітливих та сміливих і, звісно ж, частування гуцульською стравою банош, або як її ще називають бануш. У разі несприятливих погодних умов захід перенесуть у приміщення закладу і діятимуть скриньки для збору коштів на потреби Зе Се У. Запрошуємо принагідно всіх о шістнадцятій годині до юності.
Так, ми також будемо, адже це важливий патріотичний та благодійний захід. І зараз, я думаю, ви помітили в автобусах, маршрутках, на зупинках, ваші друзі, можливо, не дай Бог сім'я, але всі почали чхати, трохи покашлювати. І відразу згадується те, що було ще півроку для нас дуже актуальним, а саме пандемія ковіду. І насправді вона нікуди не зникла, тож ми продовжуємо вам розповідати ситуацію. Зараз в Калуші, в нашій громаді, така ситуація. За весь період зареєстровано випадків підозри на коронавірус майже тридцять тисяч, п'ятдесят дев'ять за цей тиждень. Це, до речі, не так мало. Лабораторно підтверджених випадків коронавірусу п'ятдесят дев'ять за цей тиждень, тож майже шістдесят людей захворіли. На жаль, також за цей тиждень померло двоє калушан. А хворих з пневмонією, пневмонією зараз перебуває тридцять шість, десять за цей тиждень, і е, з них теж десять підтверджених з коронавірусом. І іногородніх з цих людей нуль, тобто всі місцеві. Підсумовуючи те, що я сказала, можна зробити такий висновок, що інтенсивність нових випадків захворювань дещо знизилась, але зміна не суттєва, особливо у світлі зростання числа людей, що перебувають з коронавірусом у стаціонарі. Однак найбільша трагедія в тому, що вперше за останні три місяці у Калуській громаді зафіксовано одразу дві смерті від ковід дев'ятнадцять. Тож бережіть себе, лікуйтесь, і якщо ви е, у себе спостерігаєте якісь симптоми ковіду, краще зверніться до лікаря.
От, і продовжуючи тему таку сумну смертей, про, розказуємо наступну новину. Вона також стосується смерті, але смерті не від ковіду, а від ворожої пулі. Справа в тому, що двадцять четвертого лютого герой взяв до рук зброю, а сьогодні з ним попрощалися. А якщо бути точніше, то з Юрієм Ковальчуком. І сьогодні відбувся похорон, і Калуська громада прощалася з командиром протитанкового відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону Юрієм Ковальчуком. Загинув герой нещодавно у бою поблизу Ізюму Харківської області. І, як розповідає про нього мер Калуша, він був мужній, самовідданий, у свої тридцять п'ять був надійною опорою, силою та міццю для власної сім'ї та опікувався не тільки родиною, але й переймався долею своєї рідної країни. двадцять четвертого лютого, у перший день війни, він взяв зброю до рук та став на захист кожного з нас і України зокрема. Навіть робочу радіостанцію не став віддавати. Сказав, що ворога вижене з рідної землі і швидко знову повернеться до роботи. Та, на жаль, війна відібрала і зруйнувала всі надії і мрії. Командир Юрій Ковальчук мужньо боронив рідну землю до останнього свого подиху. І, звісно, ви можете у нас на сайті побачити сам похорон, як він відбувався, і поховали героя на Алеї Слави міського кладовища.
Висловлюємо співчуття родині загиблого та вічна пам'ять. Переходимо.
Героям слава!
Слава Україні! І на цій ноті переходимо до всеукраїнських новин, а саме до новин, які, можливо, вас потішать, а можливо, й не дуже. Адже в калуських маршрутках тепер музику послухати не можна. Відзавтра входить в дію один важливий закон, що зробить значно приємнішими наші поїздки в громадському транспорті, але, звичайно, це суб'єктивно, можливо, ви любили шансон. І цей закон розповсюджується на всю Україну, отже, і на Калуш та Калуський район. За законом забороняється вмикати російську музику та інші аудіовізуальні продукти в громадському транспорті. Також цей закон унеможливлює, унеможливлює вмикання будь-якої музики без згоди пасажирів. Водії мають право на таке: вмикати музику пасажирам тільки на індивідуальні навушники пасажирів за згодою. Насправді звучить дивно, навушники в...
Ну, є такі автобуси, я не знаю, як, ну, але це більше стосується екскурсійні, міжміські, коли можна, але я сумніваюся, що якийсь притомний водій буде вмикати російську музику комусь в навушники.
А, екскурсійні. Зрозуміло. Ну, краще зробити це законно, на законному рівні.
Але якщо буде, то мож... та, але якщо він буде таке робити, то ви можете на нього абсолютно поскаржитись, тільки не бийте, тому що це вже трошки інакші, <laughs> інакша відповідальність.
Так. Також має право на вмикання музики та інших звукових доріжок у салоні тільки за згодою усіх пасажирів.
Зрозуміло. І висадити пасажира, який голосно ввімкнув музику грома-, е, з громадського транспорту. Тобто вмикати музику тепер не можна.
На телефоні, на джей бі ел,
Дивіться TikTok і наші трансляції в навушниках.
в навушниках. <laughs>
Е, також водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено відтворювати в салоні автобусу музику, звуки, фільми чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Заборона стосується як і міського транспорту, так і приміських, міжміських та міжнародних маршрутів. Тож тепер їздимо без музики або всі офіційно надаємо згоду на уві-, увімкнення, е, інфовечорниці.
Прослуховування, так. Інфовечорниця, до речі, треба написати у Верховну Раду, щоб випустили закон, що інфовечорниці можна слухати. Ну, принаймні в калуських маршрутках. От. І продовжуючи маршрутну е, таку автобусну тему, е, сьогодні в Калуші з'явився новий рейс Калуш-Ілемня.
Рейсовий.
І який графік нового маршруту розповідаємо вам прямо зараз, посилаючись на соцмережі Рожнятівщини. У понеділок, середу та четвер графік буде такий. Перший рейс Ілемня-Луги з Ілемні о сьомій сорок виїзд, з Лугів о восьмій сорок. Другий рейс Ілемня-Калуш з Ілемні о дев'ятій ранку, з Калуша о дванадцятій тридцять п'ять, з Рожнятова о тринадцятій тридцять п'ять. А у вівторок і п'ятницю графік трошки зміниться і буде такий. Перший рейс Ілемня-Рожнятів з Ілемні о восьмій десять, з Рожнятова о дев'ятій двадцять п'ять. Другий рейс Ілемня-Брошнів з Ілемні об одинадцятій двадцять, з Брошнева дванадцять п'ятдесят п'ять, з Рожнятова тринадцять тридцять. Я так розумію, що у вівторок і п'ятницю водіям можна буде поспати на кілька хвилин довше, а потім виходити на роботу.
Саме так. І наша остання тема на сьогодні не дуже приємна, але все ж таки
Але дуже пізнавально виявилось і спортивна для нас.
така. Ми, да, ми прогулялися сьогодні містом в пошуках проблемних зон, і їх виявилось насправді чимало, але про сьогодні лише про одну. І це про наші калуські ліхтарі в парку Франка. Я думаю, що ви помічали проблему, але, напевно, не дуже хотіли її бачити. Но ми змушуємо вас подивитися.
Або просто н-, фізично не побачили, <laughs> тому що зараз зрозумієте.
Так. Насправді, виявилося, що в нашому парку ліхтарі стали решетом або поросли травою. Це таке дизайнерське рішення, чи ви, ви грали, або хтось грав, можливо, ви бачили, в гру «Хто розіб'є більше ліхтариків?». Саме таке враження в-, склалося в нас. Коли приходиш до парку, зазвичай хочеться відпочити, насолодитися красою природи. Проте ввечері це навряд чи вдасться, бо більше половини ліхтарів там просто знищена. Якийсь нахилився до води, якийсь загубив свій плафон, а якийсь взагалі втратив все, що мав, і все, що в нього залишилось, це лише травичка, яка покрила його сум.
Боже, як приречено це звучить.
І на таке дивитися, насправді, е, ну, важко, тому що хочеться жити в місті, де є освітлення. І на нашому сайті ви можете переглянути фотокартки цих ліхтарів, які просто замучені цим життям, набагато більше навіть, ніж ми. І місцями, я, ну, зараз таке життя, то що...
А ми що, замучені? А, в цьому плані, так, згоден.
Так. Е, і місцями це навіть небезпечно, адже на місцях установки ліхтарів, де мав би бути стояти ліхтар, там вже тільки саме дно, і з нього визирають дроти, які не закутані. Тож будьте обережні, коли будете ходити, і бажано не гуляйте ввечері.
Ну, до комендантської години можна, а після комендантської не треба. От, і я, до речі, хотів запропонувати вже так, знаєш, під сам кінець, я передивився знову ці фотографії. І, давай проведемо голосування за найкращий розбитий ліхтар. І, не знаю, подаруємо, там, не знаю, <laughs> ліхтарик, наприклад.
Добре. Ліхтарик. Добре, ти мене надихнув. Тож, вибирайте свій найкращий ліхтар, пишіть коментар, найсмішніший коментар отримає подарунок, ліхтарик, щоб гуляти в парку вночі.
Пишіть в коментарях.
<laughs> Ну, до комендантської години, до комендантської.
Ввечері. Так, щоб вигулювати собачку, там, наприклад, або котика на повідку, або хтось навіть і шиншилок вигулює. Ну, принаймні, я колись таке бачив. А, що ж, і на сьогодні, друзі, це всі новини. З вами була Аня Сірик.
Та Остап Микитюк.
Це були інфовечорниці. Звіряємо годинники завтра о вісімнадцятій нуль нуль сьомого жовтня. До нових зустрічей, наші солоденькі інформатори. Солоденькі інформатори, серйозно? <laughs> Отут, по-моєму.